Я виступаю проти війн, я проти зла. Люблю я тишу і до зір стремління, і щоб на всій землі любов цвіла, і чистим у людей було сумління, щоб правила цим світом доброта і людяність повсюди процвітала, а усмішка приємна і проста усіх людей на цій землі єднала. Я хочу, щоб по правді всі жили, щоб стали люди мудрими душею і щирими та світлими були. Всіх радували піснею своєю, яскраве сонце у душі несли і промінці добра всім роздавали, а всі сади у радості цвіли, а люди горя і біди не знали. Вітаю всіх на своїй дачі. Хочу поділитись з усіми вами радістю цвіту свого садочку, красою квітів, які пережили зворотні заморозки і вітають нас своєю чарівністю, своєю неповторністю, своєю ніжністю і своєю жагою до життя. Вже на бруньках гортензія Анабель, айва японська, розпустив листочки барбарис, жимолость капріфоль нарощує нові пагони. Це крупка мохоподібна або драба, дивовижна рослинка, яка привертає увагу своєю неповторною красою. Її привабливість полягає в компактній і щільній формі рослини, що складається з зеленого листячка, що нагадує пухнастий мох. Зростає вона в мене на сонячній ділянці, хоча може рости і не в тіні, але в моєму саду вона себе в напівтіні почувала погано і не цвіла. А тепер дивіться, вона навіть порадувала такими яскравими жовтими квіточками, які надають саду якоїсь особливої чарівності. А цю квіточку я принесла з лісу, вона росла обабіч дороги, і я її взяла до себе в садочок. Це перстач білий, або лапчатка, або п'ятипал. Бачите, яка малесенька, невеличка, тендітна рослинка з пальчато розсіченим таким листячком. Зазвичай воно нараховує 5 частинок.
І має такі дрібненькі білі квіточки з яскравою жовтенькою серединкою. Я навіть не сподівалася, що вона у мене заквітне цього року, а вона зацвіла. Крім кульбаби і жовтих квіточок драби, ще ось жовтенькі малесенькі нарцизики в садочку. І після заморозків так гарненько розпустились, я їх придбала минулого року, і тепер вони мене радують. А ось нарцизи, які давно в моєму саду, ось ці жовті трубчасті, поки що цвітуть поодиноко. Ще мало їх, але уже їм дошкуляє Оленка Волохата. Дивіться, скільки її сидить на одній квіточці. Це жах. Я не знаю навіть, як з нею боротись. Минулого року вона мені поїла всі квіти ірисів, а тепер уже не встигло прийти тепло, як вона вже напала на мої трубчасті нарцизики. Ось іще цвітуть нарцизи. Півонії досить гарно уже показались, і такого яскравого вони зараз кольору. От жовтий колір, зелений колір, білий, а ще багато блакитного кольору є в садочку. На ці вихідні я зробила, як на мене, багато роботи, прибрала сухе листя по саду, яке було у мене не прибрано. Дивіться, ось уже гарно вийшов очіток видний, свої трояндочки такі накрутив, досить гарно. Ще яскравий жовтогарячий колір очітка Мідендорф, і поряд з ним насіялась віола або братки. І це такий гарний тандем. Очіток Мідендорфа – це один із самих яскравих очітків у саду разом із очітком Ангеліна. Зворотні заморозки йому ніяк не зашкодили, він не втратив своєї декоративності і досить гарно виглядає. А братки, які ще з минулого року посіялись по садочку, тільки підкреслюють красу очітка Мідендорфа. На даний момент у моєму садочку досить багато жовто-блакитного кольору, патріотичного. Це переходячи із жовтих нарцизів ось до рядочку із мускарів синього кольору.
Ось поки що вони такі поодинокі, але вже квітнуть. Надзвичайною яскравістю виділяється скельний очіток Ангеліна. Він виглядає ну просто як якась казкова рослина. Це два надзвичайно яскравих очітки в моєму садочку – Ангеліна і Мідендорфа. Подивіться на ці кольори. Від жовтогарячого до салатового. Ось ще блакитний колір показав барвінок. Цвіте барвінок. І також цвітуть фіалочки по садочку. Для когось вони агресори, а для мене вони не агресори. Вони мені подобаються своїми такими ніжними кольорами, і нехай краще будуть фіалочки, ніж бур'ян буде по саду. А ще блакитний колір у проліски сибірської. Вона давно вже квітне в саду і досить довго, і зараз ще радує. Ось розквітла така біленька, навіть вона не біла, а трошки жовтуватенька примулка, сама перша. І починає квітувати рожева примула. Обидві мають жовту серединку. Вони ще такі невеличкі кущики. Минулого року я цю рожеву розсадила по садочку. Починають цвісти гіацинти такого бускового кольору. А це листя гравілату вийшло із зими, пережило зворотні, перенесло добре зворотні заморозки і гіацинти. Цю гейхеру, вона так у мене над землею, прям її виштовхнуло, потрібно буде мені пересадити. Вероніка сиза, я її почистила листячко, яке було сухе, а це вже брунера нарощує свою куртинку, своє листячко. Це минулорічне моє придбання троянда High Magic, одна із небагатьох, які добре перезимували і добре вийшли із зими. Ось також гіацинти, проліска квітнуть. У мене тут квітничок в основному із тюльпанів, але вони ще не цвітуть. А поряд із цим квітничком біля возу ще цвіте у мене хіанодокса. А це ось юнона кущик вийшов. Вона у мене двох кольорів, жовтого і блакитного. Ось так вона має зацвісти пізніше. Це її минулорічне цвітіння.
Хіанодокса цвіте уже досить давно, декілька тижнів в садочку. Дивіться, які ці ніжні, милі квіточки. Досить гарно квітне арабіс. Він у мене двох кольорів, оцей рожевий на сухому струмочку. Так, посадила минулого року малесеньку таку поділочку, а він розрісся і зайняв прямо всю середину сухого струмочка. А ще в мене білий арабіс, але він ще не досить гарно квітне, він поки що весь на бутонах. Білий арабіс в декількох куточках мого саду. А цей рожевий розташований на центральному квітничку під форзицією. Як рожевий, так і білий арабіси добре перенесли і зиму, і зворотні заморозки. Вони не втрачають своєї декоративності на протязі всього сезону. Це тим'ян лимонно пахнущий і поряд знову арабіс. Знову весь на бутонах арабіс. На вихідні було сонячно, але був такий сильний вітер. Це ось гортензія широколисна. Я її на зиму прикривала сухим листям, і вона досить добре вийшла із зими. А коли були зворотні заморозки, то чоловік її зверху прикрив ще просто відром. Тут у мене діляночка під горіхом і доріжка із кори, по обидва боки і якої зростають і новиночки чимерники, і чимерники минулого і позаминулого року. Ось медуничка рожева. Це чимерник, який мені подарував чоловік. Хоча потрібно було, як посадила його, потрібно було зрізати квіти, але мені завжди шкода їх зрізати, тому я хочу, щоб вони трошки поцвіли, а потім уже зріжу. Такий вітер на вихідні, що прямо прихиляв їх аж до землі.
Тут ще досить гарно вже видно і сіянці, які насіялись ось із цього рожевого такого чимерника. Це він уже у мене 2 роки, цей чимерник, і багато-багато сіянців насіяв. Цього року на ньому аж 5 бутонів квіточок рожевих. Це еквілегія кущик і поряд ще минулорічний чимерник. Ось іще один чимерник, який мені також подарував чоловік. Всі ці чимерники у мене зростають на півтіні під горіхом. Тут також досить багато тюльпанів у мене червоних. Це тут ломікамінь тіньовий і бадан. А також кущик, мабуть, лісової фіалки, я навіть не пам'ятаю. Не бачу бадана бутону, не знаю, чи буде він цього року квітувати, хоча минулого року він цвів. А це сон трава. Минулого року я придбала її на базарі, цього року вона вже має бутон і буде цвісти. Тут у мене квітничок із примул. Ось у мене стоїть весь на бутонах алісум скельний жовтий. Він у мене вже дуже давно тут на цьому квітничку, який веде на город. Тут ось також кущики із еквілегії, мускарики ще, кермек багаторічний, татарський і меліса. Ось ще один квітничок при виході на город з лівої сторони, на якому раніше був струмочок із білих крокусів, зараз цвіте струмочок із мускариків. Ці мускарики тут уже давно, кущики, як бачите, вони вже більше наростили і так мило виглядають, цвітуть, радують нас. Нарощує свої листочки пухироплідник на квітничку на глинищі. Ось ясколка декоративна весь сезон, далі тим'ян і ще очітки. Ще у мене ось ялівець Lime Glow, тепер він уже змінив свій колір, не такий яскравий, як був восени і взимку. З іншого боку, ось тут у мене також алісум скельний, очітки, а це ви тільки подивіться, яка краса, який яскравий, це вербозілля Олександра варієгатне.
Ось таке воно має бути пізніше, таке зелене, бачите, кольори зелене із біленькою такою вкрапленнями, а зараз воно рожеве, таке яскраве рожеве. Я його бачу вперше таким яскравим, тому що придбала його тільки минулого року. А це ось падуб Blue Prince. На цьому квітничку дуже яскраві очітки. Це магонія подуболисна, відросточок, який я відсадила від основного. Далі Емпентру Бернштайн, вічнозелений компактний чагарник, згодом набирає таку подушкоподібну форму. Влітку листя інтенсивно жовто-зелені, а восени і взимку ось такий яскравий коричнево-жовтий колір мають. Далі ще один ялівець Андора Компакт. Зараз він такого насиченого зеленого кольору. На цій ділянці із ялівцями і смужка із бересклетів. Ось зараз вони так відновлюються після зворотніх заморозків. Пішли новенькі прирости, чому я радію. Так, вони були трішки пошкоджені. А це біля розарію також з правої сторони красунчик тим'ян і далі гірка із дуже яскравих очітків посеред трояндарію. Ще тут, де троянди, у мене є і гвоздички, нарцизи. Та на цей момент самий яскравий зараз виглядає очіток Корал Карпет, який розташований посередині. Я їх посадила малесенькими куртинками, з одного боку Корал Карпет, з іншого висадила очіток Ангеліна, і тепер вони так яскраво мені тут виглядають. А ось квітнуть маленькі тюльпанчики. Вони такого яскраво-червоного кольору. Це не мініатюрні тюльпани, просто цього року чомусь вони не мають високі ніжки, а такі коротенькі. І ще вони зараз на бутонах не досить гарно розкрили свої квіти та вже виглядають досить привабливо.
А далі зверніть увагу, уже мініатюрний тюльпанчик, такий ботанічний, з великим лимонно-жовтим донцем. Як цей ботанічний тюльпанчик відрізняється великою посухостійкістю, він досить невибагливий і не потребує щорічного викопування. Одна цибулинка дає зазвичай два листочки та одне квіткове стебло з одним або двома бутонами. Квіти, як ви бачите, такі зірчасті, широко відкриті вдень і закриваються вночі. Має аромат, чимсь схожий на аромат гіркого мигдалю. Ці тюльпанчики добре приживаються на найбідніших ґрунтах, не поглиблюються і швидко розмножуються дочірніми цибулинами. А ось задекорований пеньок. Минулого року на пеньку я посадила вербозілля, і ось зараз воно починає відновлюватись. За ним Вероніка колосиста, рожева, яку також я посадила минулого року, і вона, як я бачу, добре перезимувала. А далі разом з вами хочу пройтись по моїм квітничкам із молодилами або кам'яними трояндами. Хто зі мною вже давно, той знає, що молодила – це просто моя неймовірна любов. Вони дуже невибагливі, на зиму їх вкривати не потрібно. Я їх як посадила, що називається, так і все. Не забула, ні, а просто кожен раз я їми милуюсь, я захоплююсь їхньою красою. І кожна троянда чарівна, неймовірна по-своєму. Кожна вражає. І вони ж змінюються, змінюються від сезону до сезону. Ось тут з кам'яними трояндами, які зараз такого багряного, насиченого кольору квітнуть проліски, які їх так відтіняють. Подивіться на цей струмочок із кам'яними трояндами. Ось також тут поряд хіонодокса, чим кам'яні троянди гірше виглядають, ніж квітучі квіти. Ця діляночка з кам'яними трояндами, дивіться, як густо тут все наросло. Вони ж дуже просто і швидко розмножуються. Молодило, кам'яна троянда, семпервіум, або англійці ще називають квочка з курчатами, тобто велике молодило і навколо нього досить багато маленьких, молоденьких. Грунту вони не вибагливі, я ніякі підкормки їм не роблю. Не люблять тільки замокання, тому що можуть загнисти. Потрібно за цим спостерігати. Ось такий новий струмочок я зробила, який іде від старого струмочку, що із цим чайничком. Тут у мене молодила, які в мене були раніше. Ось кувшинчик із чистець. І далі ось біля доріжки такий вузенький, довгий-довгий бордюрчик із молодил або сухий струмочок із молодил. Це всі новенькі молодила, які я показувала вам у минулому відео, які я придбала. Ось всі тут я посадила. Вони ж зараз такі ще малесенькі, але вони розростуться і будуть яскравіше виглядати. Я, може, ще чимось їх відтіню, якимись ще більш камінчиками виразними. Дивіться, на кожну можна придивлятись і довго її роздивлятись. Кожна вона, кожна по-своєму чарівна, по-своєму гарна. Ці її пелюсточки такі тендітні, такі ніжні, в одного загострені, в другого закруглені. Ось ще один струмочок також я переробила і також іде до такого горнятка струмочок із молодил уже іншого сорту. Ну, це як картина різна. І ось на фоні цих молодих ці нарцизики тет-а-тет. Яка ніжність і милота. Замульчувала, тут у мене було замульчовано шишками, я їх перебрала, листя вибрала і назад ці шишечки положила. Ось так біля доріжки іде цей струмочок із молодил. А з іншої сторони, біля місточку, також уже струмочок у мене був, і від гроту, під стару яблуню ще один декоративний струмок із молодилами, які у мене вже давно.
І ось тут також, ви подивіться, скільки ходиш, стільки милуєшся їх красою, їх неповторністю і їх такою неперевершеною красою, тому що кожна ця квіточка, кожна ця трояндочка, кам'яна троянда, чарівна по-своєму. Мені вони дуже подобаються. Ось іде струмочок під стару яблуню. Там, якщо ви бачите, на арці я так зробила таку невеличку арочку для плюща. Плющ ще я не прибрала, він ще досить маленький, поки що я не придумала, куди я його приберу. Залишила так на арці. Тут ломикамінь тіньовий, і це молодилка мої, ті, що раніше в мене були. І зеленим відтінком, і з бордовим відтінком. І ось наверху в глечику я нове молодило посадила. Ось такі переробочки із молодилами. Ну і ще хочу вам показати, що добре в мене зійшов горох і морква. І тепер уже гарненько видно рядочки, зворотні заморозки не пошкодили. І маю, сподіваюсь, що цього року, як і минулих років, ми будемо з урожаєм гороху та моркви. І як ви чуєте, сьогодні цілий день вітер. Але нехай цей вітер буде на добро. Хай на добро і вітер цей, і дощ. Хай квітень квітне жовто-синім плесом, хай хліб печеться, хай смакує борщ. Хай день новий ми проживем без стресу, і буде сила геть з душі печаль, геть із країни чорне і потворне. Хай ранок буде схожим на кришталь, хай вечір нас ряденечком огорне, і знову загудуть в садку хрущі, і мати кликатиме і синів, і дочок. Хай травень поскладає у душі і сонечко, і перший холодочок. Хай червень назриває полуниць, пролється соком і потече до річки, і нагодує наших райських птиць.
і зварить галяретку із порички. Хай липень, серпень подарує мир, хай перемогу принесе нам осінь, хай пахне едельвейсами із гір і пахне незабудками у фосі. Всього, всього хорошого лишень, погане згине, хай з росою щезне, хай світиться від щастя кожен день, хай світить сонце тепле й здоровезне.